Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні військовий медик в лікарні оголосив голодування. Ще раз повторяю, в Україні військовий медик оголосив голодування. А тепер читаю точно по тексту, щоб мене не звинувачували в тому, що я якийсь фейк розповсюджую чи ще щось. За ці майже три роки Петро Конопля отримав чотири поранення. Каже, що перебував на лікарнях в абсолютно, на лікуванні в абсолютно різних медичних закладах та реабілітаційних центрах. І тому має право оцінювати, порівнювати харчування в лікарнях. Скрізь готували смачно, але не в Одеській обласній психіатричній лікарні номер два. Військовий, який зараз знаходиться на лікуванні в українському закладі, приголомшив заявою. Про це пише Мета з посиланням на аккаунт військового в Інстаграм. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли харчування покращити, але нічого не відбувається. Мені це не подобається, я не збираюся це терпіти. Хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування. На відео бойовий медик показує свої прийоми їжі. Каже, обіцяли смачний сніданок, а отримав вівсянку, молочний клей. На вечерю переварний рис. Треба мати неймовірний талант, щоб з нормальних продуктів приготувати таку гидоту, яку, якою нас тут годують. А тут лікуються військові і збалансоване харчування – це частина лікування. За словами військового, їм не дають овочі та фрукти, а годують військових переважно переварною гидотою із найдешевших продуктів, на що скаржаться навіть самі лікарі й цивільні. До того ж пацієнти знаходяться в палатах, де на облізлих стінах і поряд з ліжками грибок. От що пише бойовий медик. А далі? А далі вирішуйте самі. Вирішуйте самі, в якій країні ми живемо, де в лікарнях поранених, яким потрібна допомога, годують отакою гидотою. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.